Классный мотор.
Audi Q п'ять два нуль T S I, заміна сальника коленчатого валу. Всі кажуть, що тільки з зняттям двигуна, як правило, не з зняттям двигуна. Знімається він спокійно без.
Да, коробка.
Трошки треба зайнятися онанізмом, потратити часу, подерти руки, але без проблем.
М, Ну, нормально, да.
Так що, коли вам розказую, що тільки з зняттям двигуна або хочеш заробити гроші, як правило, скільки? Дві з половиною години, демонтували, чотириста доларів.
Да. И все.
Е, Цінова політика, я вважаю, лояльна, доступ у тебе нормальний, щоб поміняти без, того все реально. Які основні моменти виникають саме при заміні сальника колінчатого валу?
Сальник тефлоновый, правильно его установить. И дать ему отстояться по книжке, как пишет книжка.
Досить часто до нас заїжджають тачки з інших сервісів, коли проїжджають десять-двадцять тисяч і знову на заміну сальника. Як правило, це неправильне встановлення сальника колінчатого валу.
Сальник течет. Установка, да.
Немає оправки і недотримання інтервалу, саме щоб сальник правильно виставився.
Да. У меня сутки, ну не сутки, ночь стоит. Я не трогаю.
А говорять, три часа і все чітко.
Ну вот потом приезжают, и мы переделываем.
Так що лучше на сутки ставить.
Ну вот я на ночь оставлял. Я его поставил часа два назад. И вот завтра с утра поставлю коробку, и все.
А якщо течет?
Буду смотреть коленвал. Ну обычно не течет. Ну, бывают, конечно, случаи. Ну, обычно всегда
Дуже багато людей кажуть, що тефлон викинув, поставив резинку замість тефлону і поїхав. Що ти думаєш стосовно цього?
тут система другая. Тут же сальник идет в обойме, в оправке. Ты никак не поменяешь его.
Судьбу ні.